Ось наші цікаві місця, де ми зараз будемо шукати нашого карася. Ох і погодка, кайфок. Кажуть, друзі, лід п'ятнадцять сантиметрів. Взяв про всяк випадок ще й бура. Відразу одягнемо коліна, щоб там не гратись. Та піджопничка. Так, ось наша перша точка. Дивіться, як ось тут. Бачите? нуль метрів. А люди зробили ось тут. Тут камню нема, вони ось сюди йдуть. Трішки промазали. О, пройшов. Ось диви який.
Ух ти, крас, красень, ага, бачу.
Диви, оп, бач, пішов.
Єсть.
Ну, одненький єсть. Але одненький.
Це не показник, да?
Ну, він тут буде крутитися із-за того, що тут камінна брова.
Крутиться. Ага.
Бач, які камінчики.
Угу.
І він тут буде по-любому проходити. Він любить такі місця.
Місцинки.
І ми його візьмемо в кого? В Ігоряна. Ігорянчик. Опіум для народу.
Нема.
Нема?
А що це в тебе за мотильниця така? А де неопрен?
Та в мене, в мене нема друга рибака, який би дав.
Капець.
Це на силу найдена дома така.
Дякую. Щось мало.
Хватить.
Давай я дам.
Та не надо, я шуткую. Так, друзі, мормишка номер дванадцять прив'язана. Беремо наших звірів, ложимо на столика і одягаємо. Ось такий жмуточок наших черв'ячків. Так, сідай, Ігорянчик, десь. Оце дивися. От туди далі не йти. Оце ось сюди можна, отуди можна, отут, отут можна. Короче. Ні, там не сідай, там камінь. Да, надо. Або отут ось зроби луночку. Тут глибше.
Тут прямо глибоко.
Да. Тут карася багато.
А снігу це на цілий день сьогодні, так? Да?
Перший. Друзі, як він виложив гарно.
Вітра не буде.
Тур-тур-тур-тур-тур. Стой, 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 стой. Братанчик. Ні-ні-ні.
Ого, який підгріб.
Диви, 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 який.
Ти подиви, який. Красавець.
Да. З почином, друзі. Наш бродяга. Ех, лопата. Так, хорошо. Це уже починає подобатись.
Оце ж поняв, я йому губу наколов, а він до тебе.
До мене прибіг.
Поки без бура. Ну що, ребят, позвонимо це тоді,
Опа. Хто ти, воїн?
коли воно там у нас ростеться.
Оце тобі й прикол.
Ось.
Судаки пішли в ход.
Ага.
Отак. Прям під лодкою влупив.
Оце ось на цьому, на глибокій. Ага.
Але оп.
Добре. Я знатиму, оце твій номер тепер, да? Кого?
О, дядя Ваня.
Боковий кивок почина приносить плоди.
Ну да.
Ох і карась добротний.
Та, проти того воно це.
Надо вам трохи сюди сміщатися, отак, от сюди свальчик, так наче, і оце вони по цією бровою. Або наоборот в ту сторону. Ну, це треба пробувати.
Та да, я і на бугрі ось попробую.
Ще треба мотилька мать свіженького. Да.
А ось два тичка було, тикне подлець і все. По бороді шваркнеш і все. Йо-моє. Все-таки. Давай, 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 рідненький. Все-таки забрав я його. Плюс один в нашу колекцію. Так, поїхали. Друзі, мої вітання. Виїхали на рибалочку в пошуках карася. І, як бачимо, що не даремно. Ось такі красунчики-карасики у нас клюють на вудку з боковим кивком і мотиликом на гру. Поїхали. Це, як завжди, по порядку, ви ж знаєте, будемо шукати крупняка. Тут він, я думаю, є. Єсть? Не, не, не форсируй. Потихеньку, опускай. Бо там крючочки дуже маленькі. Як на безмотилочку. О, це номер!
Ігор, рукавиця ззаду не торчить.
Мікрон в рота влупив. Ну ти прикинь.
Геть, і ж взяв же ж, диви. Не то, що там.
Да, красний мікрон. Да, прям в ротяку, глянь.
Не то, що, а прямо чітко.
Не буде брати на боковий кивок, заставим на мікрона. Красавчик.
Сюди.
Друзі, мені кажеться, що ми зараз будемо... Це судак. Черешенька працює. Я в шокі.
Це судак.
Це того, що ми бачили тільки що. Ось так, друзі, черешенька. Мікрончик робить свої діла. Удочка Ігорянчику дали попробувати, покайфувати. Сама кайфова вудка Флагман Ice Pro п'ятдесят п'ять із фрізиком.
Та діло не в удочці.
Моя любов. Е? <laughs> Ігорян, що ти витворяєш?
Що, до папи, до мами?
І його було не зупинити. <laughs> І нахрена ми його позвали?
Диви. Та що ж воно пороблено?
І не одірвався ж?
Пороблено, блядь.
Я думав, ти коропа потягнеш. Ну, на народу, мура. Дивися, і в ротяку, як положено.
Ти представляєш?
Мені що тут нравиться, що тут хоч карасі толкові, бля. Таке вже як попадає, то...
Друзі, ви бачили? <laughs> Тільки опустив мармашульку. І йди сюди.
Борис.
Ех!
Да?
Зніму.
Саня, ти не знаєш, що воно ото там коло тебе в палатках сиділо? Не знаю, ото вчора і, і ото якийсь день сидів.
Не Василь цей?
Олежик, візьми, блядь, эту.
Не матюкайся.
Бачив, що Василь у селі цей Жичен, ну як, не Жиченка, а як, а цей Федор Житій.
А.
Друзі, це щось нереально.
Може, з Басотком вони, я думаю, може вони.
Якщо це карась, то це кілограм. Просто неподйомний.
Да, чи я в нього така, ти не знати.
Просто непідйомний. Ох і лев.
Отак, як у мене. Ти радувався?
Це сазан був, мабуть.
А то я. Да.
Диви, під лункою, прикинь.
Так і я ж тобі кажу, ти ж бачив, під самою лункою.
Ах ти ж.
А я тупо на камінь ось подиви, тільки ось. Ось лунка. Ух ти, бля, зразу підняв, чуєш? Ось диви лунка, ось арчі. Ось. І ось оця. І між ними п'ятдесят сантиметрів різниця.
Саня, я поки на тебе дивився, я прокльовку.
Так оце все время дивися і будеш ловити.
Прокльовку прозівав. Ох ти сладенький який.
Ой, хороший дядько.
Сковорода. Ось він, друзі, щастячко наше. Карасик. Під бородку.
Придавив?
Придавив раз. І дванадцяточка моя любима. І підбирає.
І оце, коротше, якщо чисте дно, він ходить по чистому дну, поняв? Він клювати не буде. Як тільки на дні є камінь, аномалія, там бугор, там перекат, тут камінь, там камінчики, і він тут стоїть, це його стоянка.
Аномалії.
Отам він буде клювати.
Да.
Ти поняв, от, от такий, блін, якась закономірність. Та він же ж сказав, що порубаю на ногах. Думаю, нахера воно мені?
Це, мабуть, Саньок таке сказав, да?
Ну ти ж бачив, блядь, який він тоді був, блядь.
Да. Та я, да, та я рішив зразу купити нові ботинки, бо Саня не шуткує.
Таке щось, блядь.
Якщо сказав, що порубає, і не одірвався ж, да? Як картузи.
Ну що, Серег, при- присядемо чи їдемо? Що робимо? Чотири часа вже.
То скільки? Чотири?
Грам, дивися, ось, бачиш, лягає на дно. Бачиш, на дно.
І зразу є.
Друзі, вечеріє на вулиці. Дивіться, які красиві карасики. Сьогодні будуть прикрашати сковородку
У мене
Оцих трьох менів. Дев'ять штук ми сьогодні з вами вивудили. Саньок десять, Богдан десять. Коротше, ми саме менше вловили. Але тим не менш, кайфанули нереально. Е, минулого разу прийшов Саньок і каже: порубаю тобі твої ботинки. <laughs> Це він на тобі. Вони в мене трошки продерявлені були.
То зато тепер
Сьогодні в нових драйках, волкерах. Ну, купив зразу ж.
остались не порубані.
<laughs> Да, ноги остались не порубані. Ну, перші враження сьогодні мінус сім було.
Тем не менее.
Да, не холодно в них було.
Тем не менее.
Але взяв на два розміри більші.
Це вообще, як подивився, я подумав, що е, це з п'ятдесятий десь.
сорок шостий. п'ятдесятий. Який п'ятдесятий? сорок шостий.
Я так глянув, вроді як п'ятдесятий.
Ні. Ну, перші враження, в общем, нормальні. Саме головне, що ноги цілі остались.
Да, не порубані.
Все, друзі. Да, ми летимо додому, у кого які питання задавайте, з радістю відповім. Пока, друзі.
Всіх благ.
Каже, якщо ти в слідуючий раз в них прийдеш, я тобі їх порубаю на тобі.
Так я на